Там вже зламав, що? Що прийшло? На торфу. Як і казав, будемо використовувати сідон соя. Тринтитинтит ініціює, пришвидшує та норми. 2-3 на тонну, 2,5 титр, да? а 2,5 на 10 тисяч 2,5 мільярда штук. Що нас лайбіохем, агробіонаватика, Так, 1 кілограм на торфу, так? Да? Ну, такі якісь історії. Зараз ми це все... Скільки таких пачок прийшло? Дві. От ж моти могли б більше прислати ці лайбіохем. Жадність, порождає бідність. Так. так. Да, дивись, пацан. Не браємо разу, жадність роздає бідність. А бідність порождають, ніж дюту. Є такі люди жадні, а вони багаті були. Ага. Понятно. Зараз будемо це все діло якраз на. Це читають. Дата випуску 12-24 року. Так. Сейчас мы тогда глянемо, что там на кузове у нас еще есть. Так, коллеги, начинаем сеять сою за Адельфии. Видите, Дельфия, мешок. Дельфия задбау. шоу Так, соя. Хайстик, соя. Так. Так, так. Хайстик же не ні. Сейчас раз разберемся. Йоп. Доброго дня, шановні українські аграрії, колеги. Сьогодні був Буде, Буду, тому що 7 п'ять сортів сої еліти так? і з інокулянтами. Тобто ви знаєте, що я люблю, ви знаєте, що я люблю хайстіком працювати на цьому, на БСФ Тратата -та, -та, та Великобританія. Був і на цьому заводі. Був на цьому заводі. Так? І будемо порівняти до нашого да? ви зрозуміли, в цьому році це буде перший раз, що ми будемо порівнювати до хайстіка. Тобто, якщо порівнювати, то до найкращого. Найкращий, як на мене, хайстік, будемо порівнювати порівняти Да? Сід он на насінину. Приколена назва, якраз така грач. Ну і побачимо, що, хто, кого. Щоб було чесно. Щоб було чесно. Вот такая история. Цього надо 2 кг на тонну, а цього надо 400 грамм на гектар. Так Та-та-та-та-та-та-та-та. Строк максимально кратнесть на сок збережені. Остання обробки. Припасена. Так что така. Знаєте, 400 грам. 4 кг на тонну. Вот такая история.